50 тисяч гривень за народження дитини. Верховна Рада України ухвалила закон про підвищення допомоги сім'ям із дітьми. Відповідно, вже з 1 січня 2026 року держава буде виплачувати одноразову грошову допомогу. Обіцяють підвищити і щомісячну виплату для дитини до 1 року.
З 1 січня 50 тисяч гривень одноразова допомога при народженні. 50 замість 10 сьогодні. З 1 січня 7 тисяч гривень для дитини до 1 року щомісячно. 7 тисяч, а не 860, як це є сьогодні. На дитину з інвалідністю в півтора рази більше – 10,5 тисяч.
Зростуть і виплати для дітей віком від 1 до 3 років за програмою «Є-ясла». Сума становитиме 8 тисяч гривень. Також для дітей віком від 3 до 6 у розмірі 8 тисяч. Їх можна буде витратити на догляд дитини.
Цей законопроект, власне, і намагається стимулювати маму до виходу на роботу з тим, що вона буде спокійною, що за її дитиною хтось догляне. І також тут закладені норми, які, ну, стимулюють і місцеве самоврядування відкривати садочки або якісь заклади там, де можна лишити дитину, щоб за нею доглянули.
Рішення від держави підтримали і рівняни. Кажуть, нинішні суми давно не відповідають реальним витратам на дитину. Проте наголошують, що разом із фінансовою підтримкою важливо контролювати умови, у яких зростатимуть діти.
З однієї сторони, правильно, це підтримка молодих батьків, молодих мам. Може, я неправильно думаю, але це суб'єктивно моя думка, нікого більше вона не стосується. Вибачте мене на слові, неблагополучні сім'ї. Зараз буде бум, бейбі-бум, і це буде, можливо, аж занадто радикально. Як на мене, можна було б і запровадити такий закон, який би спочатку перевіряв умови проживання майбутніх дітей, а вже потім надавав дозвіл на цих дітей.
Це все рівно якась допомога від держави, і тому це якраз на розвиток дитинки, якби хоча б перший крок від держави. Це супер, рахую.
Хай платять, прикольно, хай дівчата получають.
Класно.
Вони того заслужили. Я як мама скажу, 860 гривень – це дуже мало. Це прям наскільки мало, що аж печально. Тому те, що збільшують, це прекрасно.
Нам вже не світить, але типу, ну, це дуже добре для тих, кого, ну, може, немає можливості.
Хоча б якась допомога буде від держави, бо ці кошти, що були, то вже смішно.
Да.
Я 3 роки отримувала 860 гривень, то того вистачало, чесно кажучи, ні на що.
Мені на кашу буде. Це мій годинник.
Тому що банка суміші навіть коштувала дорожче на один тиждень. А за 7 тисяч хоча б для дитини дійсно щось можна купити.
Та ми теж на суміші, то я хоча б, може, на кашу якраз і буде мені.
Підтримка від держави, народження – це прекрасно. Ще якби був мир і Україна була незалежна. Знаєте, от іду, сльози навертаються, бо йшла через Майдан.
В основному в нас жінки одні по вулицях ходять, розумієте, ну, скоро не буде від кого народжувати. Тому, ну, нам треба перемога обов'язково.
Як зазначили у Верховній Раді України, батьки, чиїм дітям станом на 1 січня буде менше року, планують виплачувати і поточні 860 гривень, і 7 тисяч нової допомоги. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.